Вас вітає канал Валентина Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати серветку, і це вже третя частина. Подивлюся ще, можливо, це вже і заключна буде частина, можливо, ще одна, тому що у нас залишилося шість рядочків, а наскільки вони будуть великими у відео, <laughs> я не можу поки що знати. Так, ми починаємо з одинадцятого рядочка, але перед тим треба завершити десятий. Дивіться, я ось пров'язала <clears throat> останні два стовпчики без накиду. Тепер пров'язую одну повітряну, ага, одну повітряну вже була. <laughs> Так, і з'єднуюся з першим стовпчиком без накиду, який ми в'язали на початку ряду. Так, і тепер, щоб мені почати цей ряд, мені треба перебратися аж до ось серединки арочки, яка в нас перед першим високим елементом, скажімо так, да? Тобто ми аж сюди йдемо з'єднувальними стовпчиками. Так, ще трішки. Так, майже я на серединці, <clears throat> тому можу вже припинити пров'язувати з'єднувальні стовпчики, а вже можу перейти на стовпчики без накиду. Так, під цю арочку я пров'яжу два стовпчики без накиду. І під наступну арочку я відразу пров'язую також два стовпчики без накиду. Тобто це в нас початок одинадцятого ряду. чотири стовпчики без накиду. Далі я в'яжу п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Роблю накид. І навколо наступного ось цього елементу я в'яжу наш улюблений ось цей стовпчик з двома ніжками, да, спільною вершиночкою. Тепер набираю дві повітряні і будемо працювати з ось цією петелечкою. Нам сюди треба пров'язати сім стовпчиків з двома накидами, між якими по одній повітряній. Тобто після двох повітряних я відразу в'яжу стовпчик з двома накидами. <clears throat> Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Ось так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків, дві повітряні, накид навколо наступного елементика в'яжу стовпчик з двома ніжками. Тепер знову п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Так, <clears throat> тепер я переходжу далі до останнього високого елементика попереднього ряду. Да? Біля нього в'яжу два стовпчики з одного боку, ну так як ми ось тут в'язали, два стовпчики без накиду з іншого боку. Так, і тепер в'яжу п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І тепер на цьому елементі в мене вже усі справи закінчені, тому я переходжу до ось цього. В'яжу знову, так як ми на початку в'язали, да? Біля першого високого елемента з одного боку дві, два стовпчики без накиду і два стовпчики без накиду з наступного боку. Тепер п'ять повітряних і знову наш стовпчик з двома ніжками. І можна переходити до в'язання, до в'язання стовпчиків, да? Ось тих із двома накидами. Так, все, все, що треба для цього ряду, я вам показала, навіть трохи більше. Продовжуйте самостійно і зустрінемось на початку наступного ряду. Закінчили ми одинадцятий ряд і йдемо до дванадцятого. Щоб його почати, нам треба, нам треба перейти до середини ось цієї арочки, там, де ця арочка йде до е, стовпчика з двома ніжками. Да? Так, йдемо.
Так, прийшли ми до середини арочки. Тепер піднімаємося на три повітряні, робимо два накиди, проминаємо ось цей елементик, а йдемо до наших семи стовпчиків з одним накидом. І тут в'яжемо наші улюблені елементи, тобто стовпчики з двома ніжками і вгорі ще один стовпчик, да? Я не знаю, як це правильно називається. Три повітряні. І тепер навколо наступного стовпчика з двома накидами в'яжемо цей самий елемент. Знову три повітряні. Знову навколо наступного стовпчика цей самий елемент. Так, ну я поки що камеру вимкну, я думаю, ви зрозуміли, що робити. Пров'язала я сім ось таких штучок, між ними по три повітряні. Після останньої знову набираю три повітряні, приєднуюся, пропустивши ось цей елемент до арочки, який після нього, да, яка після нього, і набираю ще три повітряні, набираю тепер два накиди і буду в'язати стовпчики під ось цю арку велику, яка у нас між елементами. Пров'язую перший стовпчик з двома накидами повітряна, пров'язую другий стовпчик повітряна, пров'язую третій стовпчик повітряна і четвертий стовпчик. Ось так, чотири стовпчики. Тепер три повітряні. З'єднуюся під арочку, ви вже знаєте, яку, да? На наступному елементі знову три повітряні і йду в'язати наші улюблені елементики. Так, ось так це все виглядає, тобто цей рядочок, в'яжіть його до кінця і зустрінемося на початку наступного рядочка. Будемо зараз починати тринадцятий рядочок, але перед цим закінчимо дванадцятий. Я пров'язала останні три повітряні і з'єднаюся ось із початком ряду, тобто з першою, з першим стовпчиком без накиду. Ось так.
І щоб почати тринадцятий рядочок, мені треба перебратися ось до цього елементика, до стовпчика з двома ніжками. Тобто, знову ж таки, з'єднувальні стовпчики. Так, і зупиняюсь я ось майже біля нього. Тепер я роблю наступне. Піднімаюся на п'ять повітряних, роблю накид і пров'язую стовпчик з накидом один, да, біля того місця, де ми почали. Роблю ще один накид і з іншого боку від стовпчика пров'язую ще один стовпчик. Закриваю це все, тобто пров'язую разом. Роблю два накиди і з іншого боку від стовпчика, тобто біля другого стовпчика, ну, я думаю, ви все бачите, пров'язую стовпчик з двома накидами. Зараз ось так з'єдную ось це все і піднімаюся ще на дві повітряні. У нас вийшов ось такий елементик. Після цього я пров'язую п'ять повітряних. Ось так. Тепер набираю три накиди і йду до наступного елемента. Тут я пров'язую два накиди, роблю ще один, пров'язую поруч, ближче до другого елементика. Да? Знову роблю накид з іншого боку від елементика, пров'язую його. Тепер пров'язую два разом, роблю два накиди, пров'язую стовпчик з двома накидами. Ось так у мене на гачку. Тепер пров'язую три петлі, тепер накид і все, що залишилося. Так, складний стовпчик, але він досить логічний. Тобто у нас посередині два стовпчика по одному накиду, тут два стовпчики по два накиди. Ну, зараз ще раз покажу. один, два, три, чотири, п'ять повітряних, три накиди. І спочатку пров'язуємо два накиди. Зробили ще один, пров'язали з цього ж самого боку. Зробила ще один, пров'язала з іншого боку, з'єднала їх, два накиди. З цього ж самого боку пров'язала їх, три петлі разом, накид і все, що залишилося. Ось так. І таким чином я в'яжу е, такі комбінації стовпчиків, чи я не знаю, як це правильно назвати, навколо кожного ось цього елементика попереднього ряду. Між ними по п'ять повітряних. Так, пров'язала я Усі потрібні елементики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім їх у мене вийшло. Так, тепер я набираю чотири повітряні, роблю накид і переходжу до ось цього елементу із чотирьох стовпчиків. В арочку чи під арочку першу я пров'язую стовпчик з накидом. Відразу ж роблю накид і в другу арочку пров'язую так само стовпчик з накидом. Потім я набираю три повітряні і в'яжу ще один стовпчик з накидом сюди ж. Ось так. І ще один стовпчик в арочку, яка залишилась. Ось так. Тепер чотири повітряні і йду в'язати наші улюблені елементики. Цього разу вже вони складніші, але, не знаю, мені цікаво. <laughs> Так, тобто все те саме, що я ось тут показувала. Далі п'ять повітряних, ну і так далі. Так, ось такий рядочок. Серветочка мені дуже подобається. Мені взагалі дуже подобаються серветки, які рівні, <laughs> які ведуть себе слухняно, які відразу видно, що виходить, да, не треба е, сподіватися е, на останню мить, тобто на блокування, відразу все видно. Е, звичайно ж, блокувати потрібно для того, щоб вона е, стала стрункою <laughs> і довершеною, але тут і так все видно, що все чудово. Так, ну що, мабуть, цю частину я закінчую на даний момент, тому що якщо продовжу, то буде у нас велике тридцятихвилинне відео, це дуже велике, монтувати незручно. Тому дов'язуйте цей рядочок, і коли дов'яжете, переходьте до наступної частиночки. Все, до зустрічі!